Де ти був раніше, Микола? <laughs> Чому ти прийшов в моє життя так пізно?
Працював.
А у нас нова студія, нові обличчя, щасливі і серйозні, серйозна студія, серйозні обличчя. Ми раніше жартували, підіймали вам настрій, ви за нами слідкували і сміялися, дивлячись на нас. Але зараз ми подорослішали,
Я хочу навіть сказати, що пройшло 70 ефірів, а зараз я чувствую себе як вперше, як в не своїй тарільці, тому буду привикати, буду знову освоювати українську мову, тому там відразу вибачаюсь.
як вперше.
Ось так.
Якщо будеш відчувати себе не в своїй тарілці, бери мою. Насправді подорослішали, хочеться підіймати важливі, серйозні питання, якось впливати на те, що відбувається в країні. Я думаю, і у вас є таке бажання. Тому, друзі, робіть це з нами. Просто підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, от так палець догори задеріть, перейдіть обов'язково в опис до цього відео, там є посилання на монобаночку. Це ми збираємо на радіостанцію стаціонарну для першого мехбату 28-ї ОМБр. Обов'язково задонатьте, бо що б ми тут не робили в студії, головне – це підтримувати хлопців і дівчат, які взяли зброю до рук. Та, взагалі ми сьогодні говоримо про підприємництво, про виклики, з якими стикається підприємництво зараз в Україні. І тому експертом у нас сьогодні в студії буде безпосередньо учасник цього підприємницького, так би мовити, руху. Це Микола Погорільський, підприємець, блогер, а зараз ще й політик. От ми з Миколою будемо і волонтер.
І волонтер.
Ми будемо безпосередньо говорити на ці теми. Привіт, Микола.
Привіт, друзі, дякую, що запросили.
Дякуємо, що прийшов. Трошки змінюємо формат і хочемо не просто говорити про якісь серйозні речі, а далі трансформувати їх у дії. Тому ми сьогодні зробили невеличкий план спілкування. І от хотілося б почати, якщо ми будемо говорити про підприємництво, про малий бізнес, хотіли запитати в тебе в першу чергу, ти скільки років вже підприємець?
Ну, офіційно, давай так, 10 років.
Офіційно це з моменту відкриття ФОПа.
10 років.
Так, коли мені було 15, я щось продавав там по кілограму кави на місяць, ну я не відкривав ФОП.
Це не рахується. <laughs> Ну, 10 років. Чому ти до сих пір підприємець?
Я тут це особисте, я ненавиджу працювати на когось.
Ага, тут такі в тебе мотиви.
Да, якщо є, от працювати на дядечку, для мене це не моє. Коли мені хтось дає вказівку,
От коли починав, ну, зрозуміло, що була інша ситуація. А от зараз ти варишся в цьому всьому довгий час. Як взагалі бізнес з нуля? От я, наприклад, коли слідкую за тим, що відбувається в соцмережах, я там бачу, почни бізнес з нуля, збудуй свою там імперію, всього, да, пройди курс за $300.
Пройди курс.
Ну, взагалі, це щось реальне бізнес з нуля, чи це, ну, гарні гасла?
З 0 гривень чи без досвіду?
Я не заходив, звісно, на той курс. <laughs> Ну, от, да, давай без досвіду.
Давай почнемо без досвіду.
Да.
Без досвіду реально. Просто є певні правила, які ти маєш себе обмежувати.
Угу.
Наприклад, якщо в тебе є 10 тисяч доларів, перший бізнес ти вкладаєш 1-2 тисячі доларів.
Угу.
Відкриваєш, наприклад, кав'ярню, коли ти хочеш відкрити ресторан.
Угу.
Якщо в тебе є гроші тільки на кав'ярню, то спробуй продавати просто каву онлайн.
Має бути обмеження, в тебе має бути якийсь золотовалютний резерв, грубо кажучи.
<laughs> Подушка безпеки, так?
Тобто, подушка безпеки обов'язково має бути, оскільки може бути така фішка, що твій бізнес, ну, не вийшов, і в тебе є найманий працівник, або навіть тобі просто оренду платити, якщо ти сам стоїш.
Угу.
І виходить так, що якщо в тебе немає подушки, то тобі доведеться брати кредит, і ти тепер до кінця життя в шляпі. А так, то, звичайно, можливо. І без досвіду можливо. Та більше скажу, навіть без грошей можливо. Що таке без грошей? Це, наприклад, працювати по дропшипінгу.
Угу.
Угу.
Це деякі форсують це, щоб як нереально великі гроші, ні, але на цьому можна підіймати. У мене просто працюють дропери, ну вони там 10-20 тисяч гривень на місяць можуть на цьому заробити.
Я думаю, що прийшов час вести таку штуку. А що ж таке дропери? Напевно.
Да, бо взагалі слоган у нас це важливі речі простими словами. От для мене.
Угу. Хто такий дропер? Я підприємець, у мене є товар.
Так. Так.
Є людина, яка хоче продавати товар, але у неї немає товару.
Угу.
Вона приходить до мене і каже: Микола, я буду продавати свій товар зі своєю націнкою. В тебе коштує 100, я продам по 200.
Угу. Угу.
Я продав людині, я йому відправляю, дропер тільки продає.
Угу.
Основна задача моя – це прийняти замовлення, відправити, отримати гроші, відправити дроперу.
Угу.
Все, на всьому вся його робота тільки продавати.
Слухай, я тобі скажу, це взагалі для роботодавця, ну, мабуть, найкраще. Я дуже багато працював у відділах продажів, і там дуже важко знайти людей, які не хочуть працювати, коли низька ставка. А тут взагалі
Ставки немає.
За процент, так?
<laughs> Класну схему придумали це з дроперами.
Ну це вже давно йде ця схема, да.
Я от супер, ти знайшов собі поставщика, ти працюєш по дропшипінгу. А як залучати клієнтів? Це ж не ринок, де люди просто ходять. Я не знаю.
Ну, інтернет.
Сьогодні буде топ-100 тупих запитань від Нікіти.
Нічого страшного, це нормально.
<laughs>
Не всі розбираються. Як залучати клієнтів?
Так.
Зараз тільки інтернет. Ну, якщо в тебе онлайн-магазин.
Угу.
Якщо в тебе офлайн-магазин, звісно, ну, і інтернет, і якась наружна реклама. До речі, теж по наружній рекламі зараз купу правил, перед тим, як щось відкривати, треба дуже багато чого вивчати.
Угу.
Угу.
В цьому плані набагато важче, ніж було раніше. Раніше ти відкрив кафе, назвав його кафе, все, ніяких проблем. Зараз може прийти до тебе Київ Благоустрій і сказати: добрий день, неправильно вивіска оформлена, давайте 27 тисяч штрафу.
Угу.
Ну, щось типу такого плану.
О.
Клас.
Тому краще вивчати, друзі. Це не те, що я зараз хочу там хейтити владу чи щось таке, просто якщо ви будете відкривати, вам треба це знати.
Угу. Ну і похейтити теж завжди можна.
Тобто ми підійшли до того, що розуміємо, що подушка безпеки має ще заключати в себе штрафні санкції від держави.
Можливо.
Дуже бажано, дуже
<laughs> Да.
Ну, правильно, тобто не треба просто в омут з головою, як ото говорять, а треба розібратися в питаннях перед тим, як щось починати.
бажано.
Я взагалі, ти зараз сказав цю штуку про вивіску. Штраф — це погано, але, в принципі, я іноді їжджу по місту і дивлюсь, які жахливі і різноманітні вивіски можуть бути поряд.
Різнобарвні такі.
Да. І, можливо, це і круто, що вони якось це регулюють. Хотілося б, щоб це було.
Дивись, тут є гарний момент.
Так.
Фішка не в тому, що вони будуть контролювати, що саме Колір має бути однаковий. Як у Львові, бачили в центрі Львова?
Так.
Там всі вивіски одного кольору, одного класно зробили.
Так. Клас.
У нас не так. У нас ти роби як хочеш, от те саме, але у цієї компанії, будь ласка, Київ реклама.
Не так. А, серйозно?
То ти трошки доплати і хоч зелений колір, хоч помаранчевий, який хочеш. Нема такого. Якби зробили як у Львові, я би слова не казав про це.
І вона називається ще Київреклама.
Київ реклама. Да.
<laughs> Це, ну, і там і в неї є брат Кий Транс. <laughs>
<laughs> Слухай, ну от вони називаються ці всі компанії.
Да.
Ну це ще зрозуміло, хоча б Київ і реклама.
Ну да. Ну а взагалі, є різниця починати офлайн, оце бізнес з вивісками чи онлайн, що б ти порадив зараз тому, хто хоче, як ти, не працювати на когось.
Дивись. Дивися, онлайн легше у всіх випадках працювати.
Угу.
По-перше, менше шансів, що до тебе хтось. Ну, тобі не треба оренда. Це по-перше.
Угу.
Тобі не треба склад. Склад, ну навіть якщо ти будеш великим якимось бізнесом займатися, склад дешевше, ніж фасадна точка.
Угу. Угу. Угу.
Набагато дешевше, разів може бути в 5, а може бути і в 10. По-друге, якщо ти займаєшся, ну, ми кажемо про малий бізнес. От ти прийшов, ти можеш цим займатися сам.
Угу.
Ти можеш сам відправляти, ти можеш сам приймати замовлення, тобі не треба найманий працівник. В офлайн точку, скоріше за все, тобі треба найманий працівник, тому що, ну, не будеш ти там 7 днів на тиждень сидіти.
Угу.
Хоча я сидів, чесно, ну це задовбує. Це задовбує, ти потім наймаєш людей. От, і це треба витрати. Ще один бонус в тому, що тебе важче, грубо кажучи, знайти тим, що, ну, ти працюєш з дому, до тебе не прийде пожежна служба і не скаже, що вогнегасник в тебе не висить.
Угу.
До тебе не прийде податкова і не скаже: "Ой, а де РРО?" Тому що ти можеш працювати зараз по IBAN. Коли ти працюєш по IBAN, це тобі перекидають одразу на рахунок ФОП, тобі не треба касовий апарат.
Угу.
Угу.
Ага.
Так, і я думаю, що друге питання буде, що таке IBAN?
<laughs>
Ну, я не знаю, якщо ти довів думку до кінця, то ми можемо відповісти, а ну, що таке IBAN?
Так? IBAN – це просто європейський стандарт рахунку. Якщо в тебе на картці 12 цифр, то там 26 цифр.
Ага, це такий рахунок в банку, якщо простими словами.
Давай, тобто, якщо я там в якогось інтернет-магазину щось замовляю, то і там є вибір IBAN чи картка.
Окей, давай, давай.
Картка – це значить мимо білої каси, так би мовити, а IBAN...
Ні, теж таке є упередження у наших людей, вони просто не знають. ФОП, у нього може бути ключ-картка, а може бути розрахунковий рахунок.
Так. Ага.
Точніше, це одне й те саме. Просто ти можеш оплатити сюди, а може, щоб тобі було зручніше, оплатити на картку.
Ага. Ага.
Вона виглядає так само один в один, як картка звичайної людини твоя.
Угу.
Угу.
Але при цьому, якщо мені кидають, то це, ну, податкова це бачить одразу. І я маю по цьому подавати звітність.
Так. Це як таке посилання, типу, як ярлик колись в Windows був, так? Типу.
Ні, ну тобто це по великому рахунку ти готівку отримав, чи як? Як от це, ну, зрозуміти? Ти, типу, на цю карту тобі закинули?
Дивись, якщо ти будеш приймати на картку і ти не ФОП, то це погано, це протизаконно.
Да. Так.
Якщо я ФОП і отримую на картку, все законно.
Угу.
Просто є великі зараз через те, що ввели цю систему РРО, є велика різниця між тим, що я приймаю на картку, чи я приймаю на розрахунковий рахунок.
Угу.
На картку мені треба вбивати РРО, робити касовий апарат.
Так.
РРО – це каса.
А якщо на IBAN, мені не треба цього.
Ага.
От я користуюся IBAN для того, щоб не вести не бухгалтерію, а касу.
Ну, мені, до речі, десь прилітало відео в Тіктоці, зараз же ж модно все говорити, що ти бачив в Тіктоці. В Тіктоці прилітало відео, що люди не хочуть айбан, кажуть, дайте картку, дайте картку. Ти стикаєшся з таким?
Правда.
Це є таке?
Абсолютно правда. Я кожен день пояснюю людям, як заплатити за IBAN.
Угу.
Тому що люди просто не знають. Вони зазвичай кидають всім на картку, і це набагато зручніше. Да більше того, вони й до того, як касу цю ввели, мені кидали всі на картку, і всім було зручніше.
Угу.
А тут вийшла така, ну, картку ключ ФОПу, уточню для тих, хто буде казати, що не просто на ліву картку. Ні.
Угу, угу.
От, але людям, ну, тобто, треба тепер зайти в інше меню, ввести інші дані, там декілька платежів, їм незручно.
Так.
Але я витрачаю час і такий, вам пояснити, як це зробити, які у вас банки і так далі, щоб людям було максимально просто.
Я стикався з такими випадками, що навіть, ну, типу, в інстаграмі пишеш: "Хочу купити", вони кидають тобі там суму і кидають таку міні-інструкцію, як заповнити, яке призначення платежу.
Угу.
Бо я зараз зрозумів, що перевести на картку — це просто скопіювати, вставити номер, і далі там, якщо навіть не підтягується ім'я людини, то ти відправляєш і без проблем.
Угу.
То якщо це IBAN, ти типу не можеш просто вставити. І якщо там в приваті не підтягнулося, ти ще маєш вставити ЄДРПО, маєш вставити ім'я людини, маєш вставити назначення платежу.
Так.
Ага. Ну.
І це дуже ну, типу, не user-friendly, це відталкує прям, напевно, людей.
Дивись, я з тобою згоден, але бонусом ти отримуєш те, що рахунки ФОП дуже важко кинути когось, коли ти кидаєш на рахунок ФОП.
Угу.
Тобто шанс того, що тебе обмануть, становиться разів 10 менше, ніж ти скинеш на картку.
Це, типу, офіціальна така зділка така.
Ти буквально кажеш податковій: я купив тут.
Угу.
Угу.
І ти можеш піти спокійно потім в кіберполіцію. От кіберполіція такі справи любить, тому що їх закрити за 3 секунди можна.
Угу.
Угу.
Ти приходиш, пишеш заяву, вони телефонують або власнику, або просто відкривають одразу провадження, і людина повертає.
Ну, тобто, друзі, користуйтеся айбаном, не лініться, це ваша безпека. Я правильно зараз зрозумів?
Так? Так.
Ну, це важлива річ, яку треба знати. Окей, говоримо про бізнес з нуля. Да? От що б ти 10 років, більше 10 років в підприємництві.
Угу.
Що б ти людям, ну, мабуть, не радив, чим би не радив займатися як підприємцем?
Не радив лізти туди, де ти взагалі нічого не розбираєшся. Тобто, якщо кав'ярню ти можеш зрозуміти принцип, попрацювавши місяць баристою, то зрозуміти, наприклад, відкрити приватну клініку от з першого разу, якщо ти не лікар, ну це абсолютно неправильно.
Угу. Угу.
А також не треба думати, що якщо ти лікар, ти класний бізнесмен. Це теж важливе поняття, тому що тобі треба розуміти основні бізнес-процеси.
Угу. Угу.
Щоб зрозуміти, взагалі, кав'ярня класна штука, 90% з них закриваються, але ти отримуєш класний досвід. Тобто, і як знайти постачальника, як ти продаєш там обладнання, оренду, ти абсолютно всьому навчаєшся. За $2000 ти отримаєш курс просто життя, який ти можеш купити десь онлайн за $2000, але онлайн то ти можеш не зрозуміти, а тут ти прям розумієш, як проходять процеси. Куди краще почати? Неризикова група. Неризикова група – це не електрика, не акцизні, не їжа, і щось там ще якесь, і не ліки, і не ювелірка. У нас 5 таких груп, які вважаються ризиковими для податкової.
Угу.
Якщо ти займаєшся одягом, продаєш онлайн одяг, це зараз саме таке з точки зору вести бухгалтерію набагато легше. Треба брати ті ніші, які ще не до кінця зайняті.
Угу.
Якщо ти йдеш в двері, якщо ти йдеш в вікна, там це суїцид.
Це суїцид. Це
Чому? Пояснюю, тому що конкуренція там така люта, що ти не витримаєш, там рекламні бюджети нереальні. Також, коли ти відкриваєш будь-який бізнес, ти треба розуміти, або ти класно вмієш продавати через TikTok і можеш не залучати гроші.
Угу.
До речі, от у мене один з бізнесів, який приносить зараз, до речі, основний дохід, я його зняв з TikTok і вклав в рекламу абсолютний нуль. 0 гривень в рекламу у мене було введено.
Клас.
Але якщо ти цього не зможеш зробити, не всі так вміють.
Ага.
І теж у мене теж не завжди це виходить, тобто я можу новий товар не продати через TikTok. Тобі треба розуміти, що коли ти вкладаєш гроші, у тебе має 30% бути на рекламу бюджету. Ти купив товар на 30%, грубо кажучи, в тебе 30% подушка і 30% йде в рекламу.
Угу.
Генрі Форд казав, якщо в мене буде $5, 4 з них я кладу в рекламу.
Вже тоді.
вже тоді.
Вже тоді.
Коли Тіктока ще не було і в помині.
Ні, а я повна цитата в Інстаграм.
<laughs> Слухай, ну взагалі Тікток, ну от я так теж спілкувався з молодими людьми, які там говорять, що вони підприємці, чимось почали займатися, вони на Тікток аж моляться.
<laughs>
Ну, що я зніму якісь вірусні відео в Тікток, за щось туди запулю, і в мене попруть продажі. Це реально так?
Це можна зробити, але може бути другий варіант, в тебе взагалі ніхто не буде дивитися.
Угу.
Є певні фактори. От якщо ви шукаєте товар, він має бути з вау-ефектом і бажано, щоб був корисний, і третій пункт – дешевий відносно. Тобто, якщо ви залітаєте в TikTok з, я не знаю, там продаю оцей стіл по 50 тисяч гривень, ну, явно нікому це не буде цікаво.
Угу.
Ну, дуже малій аудиторії.
Угу.
Якщо ви продаєте, я не знаю, якась чашка, і вона буде в формі черепа, вона світиться, і вона там ще якийсь бонус, і це за 100 гривень, то люди такі: вау, треба купити.
Так.
Такі товари продаються.
Ну, мала ціна, напевно, те, що цікавить людей зараз.
Ну,
Не тільки.
Ні?
Не тільки, абсолютно скажу, тому що в мене є деякі позиції, які в 2-3 рази дешевші, ніж розетки, але люди не хочуть їх купувати.
Угу.
А є навпаки позиції, які там, напевно, можуть бути і дорожчі, але люди купують.
А не виникає такого питання от при відкритті бізнесу, от я захочу займатися там товарним якимось бізнесом, там одежею чи чимось таким схожим. І, блін, що робити? На цьому ринку вже є такі гіганти, як Розетка, як їх конкуренти. Не відталкує, ну, є ще у людей шанс запригнути в цей потяг і конкурувати з...
Завжди є, просто треба знати ніші, от як вікна і двері, в яких не можна. А в більшості ніж абсолютно немає ніякої монополії, спокійно можна залетіти. Єдине, що з одягом ти спокійно, ти не будеш порівнювати себе і одяг, і розетку одяг, тому що там це не основна.
Угу.
В основному там купують електроніку. Тобто, коли ти магазин електроніки новий, тобі дуже складно залетіти в ринок, дуже складно. Якщо ти магазин одягу, і ти плюс-мінус або сам відшиваєш, робиш унікальний товар, або він в тебе якості класніше, або ціна в тебе нижча, ти спокійно можеш залітати.
Угу.
О, тобто я почув таку штуку, що можна щось самому робити і бути таким, типу, самозайнятим. Тому, друзі, якщо ви щось вмієте робити своїми руками, це теж може бути і продаватися в соціальних мережах.
Слухай, кому б ти не радив займатися бізнесом? Кому б ти не радив ставати підприємцем?
Людина, яка не може себе організувати. Це буде найгірший варіант, якщо ви не організовані себе, ви не можете встати там в 10 ранку, чи ви встаєте завжди в 3 години, ви не можете, не знаю, ви погано чистите зуби, тому що вам ліньки, то, скоріш за все, у вас нічого не вийде.
Тобто, перше правило – це дисципліна.
Так, дисципліна, тому що, ну, подумай, якщо вона не вміє рахувати, якщо вона поняття не має, скільки податків вона має бути платити, якщо вона не вміє досліджувати нову інформацію, якщо для неї, я не знаю, ну, тобто вона не читає, грубо кажучи, останніх новин, які можуть її стосуватися, то вона і для бізнесу не буде читати останніх новин. Банально РРО, там деякі люди навіть не знали, що його ввели, а
Угу.
Угу.
потім прийшли, штрафанули на 50 тисяч.
Угу.
Тобто треба слідкувати за тенденціями. Я не кажу, що тут 100% от людина вообще все, ну, не зможе. Просто, ну, їй треба буде більше старатися. Ви відкрили, вас купують. Ви можете провтикатися, не звести нову партію.
Угу.
Ви вже втратили там 10 клієнтів.
Угу.
Ви можете провтикатися, не перевірити якість. Теж немає вже 10 клієнтів. Ви вчасно не відправили. Ще мінус 10 клієнтів. І це погана звичка дуже.
Я просто хотів сказати, що я от про одяг і ось це штуку там з поглинанням інформації стосовно податків, всього іншого. Я от дивлюся, є дівчата, ну які такі, знаєш, називаємо їх легкі. Вони там шиють якісь свої речі, займаються своїм мікробізнесом, і вони далекі від податків, далекі від того, щоб читати про це щось, щоб поглинати цю інформацію, але вже роблять якийсь бізнес. Чи сприяє якось держава взагалі на те, щоб оця дівчина платила, як ну, вона просто, знаєш, там не хоче розбиратися чи щось таке. Допомагає якось людям?
Дивись, в моєму розумінні податкова має бути більше консультативним органом.
Угу.
Тобто я маю подзвонити, сказати: добрий день, я хочу відкрити бізнес і буду от продавати чашки, як мені правильно оформити, які мені документи треба, дайте, будь ласка, відповідь. І вони тобі консультують, і ти такий, а, все, я все знаю, вся інформація в мене є.
Угу.
Як у нас було? Дзвонить мені щось податкове, я там відкривав касу, і вони кажуть, відкривав касу, вони сказали, у вас тут помилка, там в звіті щось таке, переробіть. Я кажу, окей, а ви не проти, що якщо запишу нашу розмову як консультацію?
Угу.
Я такий, ну добре, окей, але раз ми це консультація, дайте мені відповідь на питання. Якщо я друкую чашки, це мені вводити як власне виробництво чи як готовий товар продавати? Мені відповідають, я не знаю.
Хотів запитати, ми казали ФОП, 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 ось Артем сказав, третя група, є, значить, ще перша, друга, це що, як якась інклюзивність, типу, чи що, я не можу зрозуміти?
Це градація більше, я думаю.
Ага. А ну, ти можеш трошки подробиці якісь розказати?
Давайте, якщо простими словами, є 4 групи ФОП. Четверта стосується тільки аграріїв, більше нікого не стосується.
Так. Угу.
Перша група – це, грубо кажучи, ви стоїте на базарі.
Угу.
Ви стоїш на базарі, тобі треба щось продавати, і в тебе ліміт 1 мільйон на рік гривень.
Угу.
Ліміти, я чесно, я не розумію, чому вони взагалі встановлені, ці ліміти. Для мене це якась дичина, але вони є. Мільйон гривень, якщо ти більше заробив, ти вже не можеш бути першою групою ФОП, ти вже друга група ФОП.
Угу.
Ти платиш менше всього податків. Там, наскільки пам'ятаю, зараз 1500 на місяць, щось таке.
Друга група ФОП. Більшість використовують її для товарки.
Угу.
В основному, що ти маєш право продавати фізичним особам, ФОПам ти маєш продавати на єдиному податку. З фірмами ти не маєш права торгувати.
Угу.
Тільки якщо вони теж товка на єдиному податку, але їх мало.
Ага.
От, і в тебе ліміт 5 мільйонів на рік. Ти платиш 3 тисячі зараз плюс-мінус на місяць. Третя група ФОП, ти платиш 1500 на місяць плюс 5% від надходжень. Не плутати з прибутком, це саме дохід.
Угу.
Угу.
Дохід в тому, що якщо воно коштує 50, ти його купив, за 100 продав, ти платиш 5% зі 100.
Угу. Ну, з обороту, як кажуть, так?
Так, але єдиний бонус там 7,5 мільйонів в тебе ліміт.
Так, ну що ж, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Єдине, що хотів тебе запитати, ти казав, перед тим, як починати бізнес, трохи вивчити нішу. Можливо, вікна не надайте. Як це дізнатись? Де взяти інформацію от, початківцю, підприємцю? У тебе досвід великий. Типу.
Дивишся на Google AdWords, банально скільки людей пробивають конкретно кальян купити. Якщо ти просто тоді ти бачиш, якщо там 3 тисячі повідомлень на місяць, 3 тисячі людей шукають, ну це ніша, ну немає сенсу, там немає конкуренції.
Угу. Так.
Ну я не кажу зараз про кальян, я як приклад. От, або, наприклад, ті товари, які, ну, очевидно, більшості людей вони не потрібні.
Угу.
Наприклад, не знаю, це буде веганська чашка, яка після одного разу вона буде розпадатися.
Ух ти.
І мега екологічна. Скільки людей її купить? Ну, я не знаю, ну 1% приблизно.
Ну, маленька групка така.
Угу.
Так, а якщо ти береш універсальний товар, який підходить, просто чашка, всі користуються чашками, діти, дорослі, жінки, чоловіки.
Угу.
Будь-якої статку, будь-якої кількості зарплати, у всіх є чашка. Ти розумієш, що тут буде більше клієнтів.
Так.
Тобто тут має бути звичайна логіка. Також, звичайно, не забуваємо про Google WordStat. Ой, Google AdWords.
Да, якщо що, то сервіси Google, за допомогою яких ви робите собі рекламу в пошуковику Google, так я правильно розумію, і вони ще дають додаткові інструменти для аналізу ринка.
Угу. Так.
Я точно знаю, що там є чудова справка, яка допоможе вам розібратися, а ще там є номер гарячої лінії. Ну, ви можете прямо в Google написати Google AdWords або Google Ads і попадете на їх сайт, там є номер телефону, ви зможете зателефонувати в український офіс, і вам на українській мові там дадуть консультацію, як що зробити.
Це зрозуміло. А якщо, наприклад, це якщо ти розглядаєш продаж, ну, комерція, умовно говорячи, комерція, да, ну, як звично, товарна комерція.
Так. Так.
А якщо людина, знаєш, як підприємець, він хоче привнести щось нове, свої послуги, я не знаю, масаж, а можливо, взагалі якась там оцінка тебе, підбір тобі гардеробу, ну, такі ж, да, стилістика.
Масаж. О, стиліст, типу, так?
Ну, то те, що нематеріальне, є в тебе в цьому випадку якісь поради?
Ну, тут набагато простіше, тому що тобі, по-перше, не треба знімати офіс, оренда, тобі не треба так вкладати гроші в товар, тому що ти, по суті, ну, твоя послуга – це і є товар.
От, як просуватися? Просуватися зараз, ну, TikTok, чисто TikTok. В тебе має бути Instagram робоча сторінка з купою порад, також ти робиш в TikTok відео різні, масові.
Угу.
Якщо ти робиш просто ремонт, не знаю, ти плиточник, так?
Угу.
От є Вова Плиточник, популярний TikTok-блогер.
Вова Плиточник.
От, в нього там 200 чи чимось тисяч підписників, робота на півроку.
Угу.
Чувак просто плитку класно кладе, все, але себе так продав, ну як я не знаю, як Бога.
Угу.
І фішка в тому, і він не тільки про плитку робить. Спочатку він починав, що от я кладу плитку, потім розуміє, що це не всім цікаво. Він такий про ремонт в цілому, які помилки при цьому.
Угу. Угу.
Так само стиліст може, от, які кольори один до одного пасують, які не пасують.
Ага.
Угу.
Якщо ти що по матеріалам, чи цей матеріал тобі буде добре влітку, чи він буде тобі добре взимку. Він себе так продає. І потім, і головне, в відео не продавати саму послугу. Більше треба показувати, що ти щось знаєш. Людина сама тобі напише.
Тобто за допомогою соціальних мереж показуємо свій досвід, свою експертизу в тому, що ви краще всього вмієте. Якщо це масаж, то як вирівняти спину, якщо це одяг, то як підібрати лук зимовий, спортивний, в школу дитині. Якщо це плитка, як ви добре і класно кладете плитку і не пиздите в неї гроші. Так?
Я, ну, єдине ж поправлю тебе, не лук, а цибуля.
Ну так. <laughs> Бо ми українське шоу.
<laughs> Так, це я просто хотів підвести такий цим невеличкий підсумок. У нас є для тебе заготовлені, ну, питання від наших, так би мовити, глядачів, від друзів, від дітей.
Ну, ми ж простими словами про важливі речі.
Так.
Ось, і давай.
Ми зараз попросимо просто режисера трансляції.
Давай ми пояснимо, що це, а потім попросимо.
Ага, окей. Давай ми пояснимо. Зараз ти побачиш дітей, вони тобі поставлять серйозне питання. А відповісти їм треба так, щоб от навіть діти зрозуміли твою відповідь. І щось зрозуміли, і щось їм залишилось.
Так, попросимо нашого режисера поставити ролик.
Зрозумів.
Привіт, я Лев, хочу бути підприємцем. Що мені треба зробити для успіху?
Перевести.
Я зрозумів. Так, що треба зробити підприємцю для успіху?
Леву.
Лево.
Лево. Мені давати відповідь так, ніби я реально йому. Просто я би сказав, перше, це зареєструй ФОП в Дії, але ну <laughs> я щось сумніваюся, що хтось йому видасть.
<laughs> Ну, ти напевно, давай з допомогою цього питання ми вже це проговорили.
Угу.
Просто там, типу, як міні-план пошагово, загально так попитаємося проговорити, що це може бути.
Угу.
Пошаговий план для Олега. Перше, зрозуміти...
Лева.
Лева.
Лева, ой, вибачаюсь. Перше, це зрозуміти, що подобається, який мультик. Потім знайти тарілки з цим мультиком або якісь інші продукти з цим мультиком, купити їх десь по знижці і продавати потім після знижці по повній ціні.
Так. Супер, мені здається, ну.
Лев виросте гарним товарником, підприємцем, підприємливим товарником.
<laughs>
А ми надішлемо твою відповідь Леву і запитаємо в нього, що він зрозумів. <laughs>